Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Акційна ціна на туш для вій L'Oreal. Кісточка силіконова, ціна чотириста дев'ятнадцять гривень. Тональна основа від L'Oreal триста дев'яносто дев'ять гривень. True Match. Помада для губ матова. Новинка чотириста дев'ятнадцять гривень. Ще одна новинка – помада для губ. Ціна триста сімдесят чотири гривні. Velvet Matte. Туш для вій. Класика триста сорок дев'ять гривень. Від L'Oreal пудра компактна чотириста сорок одна гривня. Пудра компактна True Match триста сорок чотири гривні. Олівець помада для губ Буржуа триста двадцять дві гривні. Туші для вій від Буржуа ціни від двісті сорок дев'ять гривень. Основа під макіяж база тридцять грамів від Patricia Ledo сто сімдесят чотири гривні. Тональна основа з піпеткою від Patricia Ledo сто сімдесят чотири гривні. Консилер стік сто тридцять чотири гривні. Рум'яна стік сто тридцять чотири гривні. Пудра компактна із дзеркальцем та спонжем для нанесення сто сорок дев'ять гривень. Хайлайтер сто сорок дев'ять гривень. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує хайлайтер від Patricia Ledo. Такий бамбуковий стиль. З цієї серії також є пудра компактна двісті двадцять дев'ять гривень.
База під макіяж з блискітками, акційна ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Тональна основа триста сорок дев'ять гривень. Праймер під макіяж сто сорок дев'ять гривень. Тональна основа має таку неоднорідну консистенцію, хто знає, це так має бути, чи з нею щось трапилося. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Фіксатор для макіяжу сто двадцять дев'ять гривень. Тональна основа сто сорок дев'ять. Пудра розсипчаста сто сорок дев'ять гривень. Пудра компактна сто сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант пудри сімдесят чотири п'ятдесят, також із спонжем для нанесення і дзеркалом. Пудра компактна сто сімдесят дев'ять гривень. Рум'яна двісті сорок дев'ять із чорної серії. Тіні для повік сімдесят чотири п'ятдесят. Туш для вій Maybelline Lash Sensation Sky High триста двадцять дев'ять гривень. Від Glambi помада сімдесят гривень. Блиск для губ. Ціни вісімдесят сто гривень. Засіб два в одному, помада та блиск. Ціна сто гривень. Такий варіант помади для губ п'ятдесят гривень. Матова помада для губ сто гривень. Рідка матова помада сто гривень. Glambi. сто тридцять дев'ять гривень коштує помада для губ матова. Ламель. Плампер для губ сто сімдесят чотири гривні. Також від Ламель. сто вісімнадцять гривень компактна пудра. Clear Face від Ламель сто вісімдесят дев'ять гривень, тонуюча основа.
Консилер двісті двадцять чотири гривні. Компактна пудра двісті сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять вісім. Фейс-контроль два в одному. Можна використовувати для контурування обличчя. сто сімдесят п'ять гривень коштує палітра рум'яна контурінг для обличчя. Єва, як звідси витягнути цю палітру? Так, світло налагодила, але палетку таки не витягнула. Хайлайтер пресований. Ціна сто сімдесят п'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень коштує туш для брів. Немає в наявності. Палітра для брів сто п'ятдесят вісім гривень. Гель для вкладання брів сто вісімдесят дев'ять гривень. Новинки туші для вій двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така в зеленому флаконі з конусною щіткою. Ціна двісті тридцять дев'ять. Fly Lash. Нова лінійка Місіан. Складно було тут розібратися, вже до мене тут <laughs> побувало багато людей. Це я вам показую не пудру, а кушон. Є аплікатор для нанесення, дзеркальце. Трішки розібралася. Ціна триста двадцять дев'ять гривень і ось вона пудра. Так виглядає, і ось тут схований спонж для нанесення. Кушон коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. Нажимається на кнопочку, дуже легко відкривається. Є декілька варіантів відтінків. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Коштує розсипчаста пудра. Пудра для фіксації макіяжу двісті шістдесят дев'ять гривень. Пробувала я, шукала її. Це є кушон. Ось тут він має бути. А це є пудра. Вона таки досить компактна.
Ще є набори спонжів у вигляді лапки. Ціна вісімдесят гривень. Спонж для нанесення макіяжу одна штука, ціна сто гривень. Така мила упаковка. На цій поличці так просто не розібратися. двісті сімдесят дев'ять гривень коштують рум'яна. Також є декілька варіантів відтінків. З ес пе еф захистом тридцять. Також з цієї серії є різноманітні помади. Ось така коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень помада. Помада матова. Блиск для губ двісті сорок дев'ять гривень. Є тональна основа з ес пе еф захистом стіку. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Тональна основа. На жаль, цінничка на неї немає. Помада для губ сто дев'яносто дев'ять гривень. Матова. Такий міні-варіант помади. Що ж з нею трапилось? Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. сто вісімдесят дев'ять гривень коштує блиск для губ Плампер. Думаю, після такого огляду відпадуть запитання, чому ж Єва так сильно скучує свої декоративні засоби. Блиск для губ з ефектом роси двісті вісімдесят дев'ять гривень. Рум'яна стік. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Огляд підійшов до кінця. Дякую вам, що були разом зі мною. Звернення до усіх, хто не ставив на місце косметику, ставте, будь ласка, і до зустрічі на каналі.